Кубик два на два є однією з найпростіших та найшвидших головоломок. Професійні швидкубери вирішують її за лічені секунди. Мій середній час складає чотири-п'ять секунд. Але хіба вам ніколи не було цікаво, що станеться з кубиком, якщо перефарбувати його в українські кольори? Компанія Smart Cube змогла реалізувати це. Давайте глянемо на цей кубик. Двокольоровий кубик два на два має дві версії. Перший – це іграшка антистрес, який розрахований для дітей від трьох років. Кубик завжди приємно крутити в руках. Має приємний глянцевий пластик та білий пластик всередині, що свідчить про надійність його механізму. Кубик збирається не більше, ніж за два рухи з будь-якої позиції. Один, два. Зібрати його може навіть мала дитина. Також кубик має другу версію, вже складнішу. Як ви бачите по забарвленню, кубик має три жовті сторони та три сині. Зібрати його – це вже справжнє досягнення. Навіть досвідченому куберу потрібно буде прикласти зусилля, щоб вирішити його. На кубиках можна робити візерунки. Спершу поглянемо, що цікавого може вийти на кубику антистресу. Ось такий шаховий візерунок можна зробити всього в декілька рухів. Кубик виглядає дуже красиво. А от візерунок на цьому кубику зробити вже значно складніше. Також я пропоную вам це зробити на час. Що ж, наша ціль зібрати шаховий візерунок на цьому кубику. Але це буде значно складніше, тому що тут є елементи декількох видів. Наприклад, два синіх та один жовтий, два жовтих та один синій, а є взагалі де тільки один колір. Тому давайте розмішаємо і спробуємо. Поїхали!
Що ж, друзі, в мене нарешті це вийшло. Я витратив на це три хвилини тридцять сім секунд. Як ви бачите, справді головоломка непроста. Особливо зібрати цей візерунок, це було складно. Мені здавалося, це буде трохи легше. Але зато тепер ми маємо теж красивий візерунок. Можемо поставити на підставочку кубик. Виглядає чудово. Що ж, що я можу сказати по висновку? Обидва кубики крутяться суперово. Мені вони дуже сподобались, мають справді крутий дизайн. І ви і не хвилюйтесь, навіть дитина його не зможе так просто зламати. Механізм дуже надійний. Я радий, що такі кубики поповнили мою колекцію і вам також раджу. Тому давайте розвиватися навіть у такий складний час. Be smart, be with Ukraine.